Люкс ФМ ми не даємо, вибачте.
Чому? У мене є питання до Насті, я хочу їх поставити.
Іншим разом.
Вашою е, другою половинкою в цьому дуеті буде співачка Настя Каменських. Е, чи не боялися ви для себе певних репутаційних втрат?
Я обожнюю скандали, я обожнюю грязь.
Ваша колишня дружина Анна Андрійчук є коханкою зараз Потапа, і насправді вони з Настею вже не разом.
Що не так зі мною, що не так з вами?
Ви зараз, власне, в стосунках з хлопцем. Подейкують, що це дуже заможний чоловік. Він вам подарував автівку.
Да. Так.
Чи були такі моменти, коли замовники дозволяли собі зайвого і, можливо, розпускали руки по відношенню до тебе?
Були і спроби зґвалтування навіть. Сьогодні коментарів не даємо.
А, чому?
Люкс ФМ ми не даємо, вибачте, будь ласка.
Чому? Чому?
Ми не даємо коментарі тим ЗМІ, які не дуже гарно висловлюються про артистів.
У мене є питання до Насті, я хочу їх поставити.
Іншим разом.
Тобто ви образилися на Люкс ФМ?
Ні, абсолютно ні.
Чому тоді ні?
Настя взагалі нічого особистого немає.
Тому можемо підійти до Насті, я в неї особисто запитаю, якщо вона нам відмовить, я запитаю, чому, і ми принаймні будемо бачити відповідь, чому ні. А чому? Ви самі Каменських з мексиканською засмагою навідалася в Україну, однак відповідати на питання від Люкс ФМ відмовилася. Чому? Відповідь очевидна. У нас багато гострих питань, у неї мало чесних відповідей. Однак є сміливці, які спілкуватися з нами не побоялися.
Можна тут аплодувати, аплодувати, сказати, боже, ля, ми так чекали! У-у-у! Дякую.
Ми випустили нову пісню, і я дуже вдячна Віталіку за, не знаю, можливість розділити цю енергію сексуальну. Тут треба оплески.
Дякую.
Пробач собі свої гріхи. Отруту на губах не відчув.
Олексію, ми сьогодні зустрілись на презентації пісні про гріхи. Які у вас в житті є гріхи і як ви їх зазвичай спокутуєте, якщо спокутуєте?
Я завжди люблю вибачатися, якщо я щось зробив погане. Головне не робити е, щось навмисно. Якщо ти помиляєшся, то ти маєш право виправити свою помилку.
А чи були у вас моменти, коли ви відчували, що ви десь точно нагрішили?
Не скажу, що бувало. Я завжди, завжди взяв собі за правило, що я ніколи не ображаюсь, а я можу тільки засмутитися і засмучуюсь. Тому що ображатись – це погане діло. Тому що, можливо, е, людина, яка якось тебе засмутила, вона це не робила там спеціально.
В одному зі своїх інтерв'ю ви розповідали, що на початку повномасштабної війни у вас були проблеми з алкоголем. Чи вдалося подолати цю проблему повністю, чи, можливо, час від часу все одно ви повертаєтесь до алкоголю?
Ні, я, я, я роблю собі паузи. Е, я вже навчився не входити в загул. Тобто я зараз п'ю ось, наприклад, вино, і, і я розумію, що це, наприклад, бокал, який, який буде там крайнім. Тобто головне е, вміти себе контролювати, і все. І, і тоді у, у тебе все буде добре. Дійсно, е, зараз, зараз такі часи, що, що здається, що весь світ, він не той, і все погано, і, і, і дійсно для творчих людей це дуже складно. Я кожному, е, кожному артисту, який там приходить до нас в гості, він каже, бля, у мене така фігня, і все не то, і тому я забухав. Ні, це не про це. Е, с-, е, алкоголь може тільки тебе ще далі занести в цю яму. Тому треба, треба просто робити все і, і жити правильно, і, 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 і пити правильно. Ось і все.
У вас відносно нещодавно був день народження, вам виповнилося тридцять п'ять років. Чи є у вас якісь відчуття віку? Чи ставили ви собі питання, що я досягнув на цей момент? Була, можливо, якась криза віку чи ні?
Ні, кризи віку немає, точно. Ем, кльове питання. Е, кризи віку немає. Дійсно, іноді ти вже навіть, навіть тут, якщо ми побачимо там артистів молодих, там, е, яким по двадцять три, я, я, я сьогодні все ж таки відчуваю себе, що мені десь там двадцять три. Тобто не тридцять п'ять точно. І, ну, просто це, це внутрішній стан. І все. Ем, хочеться підказувати усім все і казати, о, я там був, тому ось вам це треба робити, це, але то не так. То, е, але все одно, мені здається, що зараз треба все ж таки бути у вайбі молодих починаючих артистів, з якими я завжди спілкуюсь, типу, що тобі подобається, що, що не так зі мною, що не так з вами. Тобто ми обмінюємося енергією якоюсь і, і, і навіть досвідом.
А як ви відсвяткували? Які вам подарунки подарували? Можливо, було щось особливе?
Ні, ну, я відсвяткував дуже, дуже так обережно і, ну, тридцять п'ять, не знаю.
ю- ювілей, чи, чи це не, не ювілей, я не знаю. Я, всі були свої, і це було е, дуже по-домашньому. І саме головне, що е, ти, ти з роками розумієш, хто для тебе хто. І, і дійсно, і зараз дуже багато людей е, відрізалися, які, яких я вважав, що вони для мене були там супердрузями. Такого
Хтось, кого ви очікували, не привітав вас.
Ні, ні, не, не те, що я вже знав, що я вже нічого не очікую, і зараз такі часи, що треба бути разом з тими, хто тебе підтримує і кого ти підтримуєш. Це саме головне.
Нещодавно в мережі з'явилася інформація про те, що е, ваша колишня дружина Анна Андрійчук є коханкою зараз Потапа, і насправді вони з Настею вже не разом. Е, чи чули ви щось про це, і чи правда це, чи, можливо, це просто чутки?
Ну, я тільки бачив це від різних е- джерел, і це все чутки. Бо, ну, так, щоб, щоб я десь дізнався від когось е, близько до всіх нас, то ні. Тому не, нічого не знаю, чесно.
Нічого не знаю. Сьогодні тут буде на презентації Настя Каменських. Е, чи в яких ви зараз з нею стосунках? Чи будете з нею вітатися, спілкуватися, враховуючи, що ви е, відносно побили глечики з Потапом, він вас заблокував? Е, чи підійдете привітатися з Настею сьогодні?
Ну, з Настею я бачився десь півроку тому, і ми до- дуже добре з нею спілкуємося, і все good.
А Настя вам нічого не розповідала, тому що вона е, так само відписалася від Анни Андрійчук в інстаграмі, хоча вони ж були найкращими подружками, зараз вони не підписані одна на одну, тобто щось все-таки там сталося.
Я про це нічого не, не, не знаю, але, але чесно, ну, я не спілкувався з нею півроку, тому.
З початком повномасштабної війни припинили свою роботу з Потапом і з Іриною Горовою. Чи був за цей час момент, що ви про це пошкодували? Тому що все-таки самостійно набагато важче, кажуть, йти, ніж з продюсерами.
Да, я скажу так, щ- е, я не пошкодувала, але я зрозуміла ем, помилки, які я робила, я зрозуміла більше своїх продюсерів. Я, ем, звичайно, інколи не вистачає, е, наприклад, підтримку е, продюсерів, але мені здається, що це все досвід, і я готова до того, щоб е, сама стати собі продюсером. Ось так.
У вас в інстаграмі нещодавно були дуже відверті фотографії з блогеркою Лєрою Чернецькою, е, і всі такі неоднозначні коментарі залишали під цими фотографіями. Чи зрештою, чи були у вас якісь інтимні стосунки з дівчиною?
Ай, давайте так, я цілувалася з дівчинкою, з дівчатами, Ну і з подружками також. Але стосовно е, сексу або інтиму з е, дівчиною, мені здається, я б, напевно, м, не, не сильно хотіла. Можна цілуватися, але дійти нижче, якось мені більше подобається чоловіча.
Ви зараз, власне, в стосунках з хлопцем, але ви приховуєте, хто він. Можливо, ви розкажете, чим він займається, тому що подейкують, що це дуже заможний чоловік.
Е, давайте е, особисте життя залишу.
Віталію, де ви так нагрішили, що вирішили назвати свою пісню «Гріхи»?
В моєму колишньому житті, коли я був без дівчини, <laughs> я дуже багато нагрішив. І, в принципі, ця пісня так і виникла. Я е, написав її про той час, коли я зустрів Аліну і розповідав їй всі ці гріхи, е, стоячи на балконі у молодих. <laughs> Я тоді був на, на, ну, коротше, п'яний і розповідав їй просто все своє життя, що було до цього.
Що це за гріхи були? Можливо, ви відкриєте і нам завісу.
А, ну, це були різні е, рок-н-рольні <laughs> зв'язки, рок-н-рольні. Е, коротше, я був просто дуже сильно...
Секс, наркотики, що ще?
Було багато всього. <laughs>
Як ви спокутували ці гріхи в своєму житті?
Е, зараз спокутую, будучи у відносинах. <laughs> Вже, вже не, ні, я все одно, ну, трішки е, в тонусі знаходжуся, але все одно вже, вже не такий, вже не, не такий розгульний, як раніше.
Сьогодні вашою другою половинкою в цьому дуеті буде співачка Настя Каменських. Чому вирішили, власне, робити дует саме з нею?
Бо ми грішники. <laughs> Я жартую. Ми були, да, ми зустрілися на одному із програм чи шоу, і просто якось поспілкувавшися, зрозуміли, що, блін, ну, було б дуже класно зробити щось. Я їй показав е, свою демку, і вона сказала, блін, ну це, це прям воно. І отак от воно і виникло. На самом, на самом деле, ну, дуже, дуже швидко це все, типу, прямо.
Зараз з Настею Каменських, з Потапом і з їхньою родиною пов'язано дуже багато е, скандалів, дуже багато хейту. Е, чи не боялися ви для себе певних репутаційних втрат, коли домовлялися з нею про дует?
Ні, я обожнюю скандали, я обожнюю грязь. І тому, в принципі, пісня «Гріхи». І треба прощати гріхи, люди. <laughs> Не.
Ви, ви вже знімалися в кліпі Насті Каменських на пісню «Молоко». Чи не думали про те, щоб, можливо, настільки співпрацювати з цією родиною, щоб, можливо, там Потап взяв вас під своє продюсування? Чи, можливо, ви вже якось співпрацюєте більше, ніж просто записати дует?
Ні, ні, у мене є Mako Music, в якому я знаходжусь, лейбл, і тому не я Вообще навіть про це і не думав. Ми просто зробили трек, класно спілкуємося з Настею, тому навіть, навіть про це немає думки.
Чи була у вас, у вас якась спокуса по відношенню до Насті?
Спокуса? Ні, ну вона дуже гаряча, звичайно. Але спокуса в мене тільки одна. <laughs> Ну, може, дві, ладно. <laughs>
Ви в стосунках зі своєю коханою дівчиною вже доволі довгий час. Чи не думали про те, щоб, можливо, переходити на новий етап і, можливо, одружитися? Чи ви не хочете і не плануєте?
Це дуже таке складне питання, бо одруження – це дуже, дуже такий серйозний крок. І мені кажеться, що там стільки, скільки ми, це ще дуже замало для цього. Але, але, звичайно, я з нею пов'язую своє життя, бо я без неї не був.
Ви е, часто відверто публікуєте різні відео в своєму інстаграмі про свої стосунки, і ви е, зізнаєте, що ваші стосунки не ідеальні. Ви можете посваритися, обматюкати одне одного і так далі. Е, чи були, був за цей період такий момент, що ви були на межі е, розриву ваших стосунків?
Це, звичайно, <laughs> дуже багато таких разів. Послухайте пісню «Стерво», послухайте пісню «Артерія». І це, типа, ну, я, я ж не просто так пишу ці пісні. Ну, це все ж реально.
Чи можна тоді назвати, що ваші стосунки доволі токсичні?
Ні, ні. Е, знаєте, це, типа, я, я не знаю, що таке токсичні. Типу, <laughs> це, типу, там, де ми просто можемо якось обізвати один одного чи накричати. Це така грань, яка для кожного своя. Наприклад, для мене, мені взагалі похуй, що чесно, на цю хуйню, бо я дуже відкрита людина, мені, ну, і вона може на мене гаркнути, і я на неї. Ну, типу, це, ну, напевно, це і є кохання, коли ви можете прощати, як і в пісні, в пісні гріхи, типу, свої гріхи і спокутувати їх один з одним. Навіть такі моменти, коли там, типу, може, десь один одного не розумієте, але ви приходите до одного якогось сенсу і ось так.
Таню, ми сьогодні зустрілись на презентації пісні «Гріхи». Чи були в тебе якісь дуже особисті гріхи і як ти їх спокутуєш?
Боже, нащо їх спокутувати? Гріхи надають смаку цього життя. Гріхи, вони а, надають енергії, надають азарту, вони надають натхнення. Тому треба грішити, треба порушувати правила, тому що правила для цього і створені.
Які в тебе гріхи були?
Основний мій гріх, е, яким я ще ніколи ні з ким не ділилася, я думаю, це буде хітом. Але я їм після восьмої і не товстішаю.
Дуже згладила кути своїх гріхів, мені здається. Гаразд, в тебе зовсім скоро буде прем'єра нової пісні. Розкажи, що це буде за пісня, я, пісня, як вона називається, про що вона?
Готуємося. Насправді пісня буде дуже відрізнятися від усіх моїх попередніх, тому що ми знаємо, артисти в основному пишуть, ті, хто самі пишуть, а я пишу сама, а, вони всі про кохання. Кохання нас надихає, але найбільше надихає кохання, яке приносить біль, страждання. Вони під стражданнями після а, таких от душевних мук створюються найкрутіші а, пісні. Але ця пісня, вона буде про чисту любов, про те неймовірне відчуття, яке ти можеш відчувати тільки поруч зі своєю коханою людиною, ем, що ти дійсно відчуваєш себе наче в раю, немов в раю. В принципі, так десь і буде називатися пісня. Тільки декілька днів тому пройшли зйомки, вони були складними, масштабними, але крутими. Знімали всю ніч на відкритому, під відкритим небом. дванадцять годин зйомок, чотири з них в абсолютно крижаній воді. Рятуємось, рятуємось тепер.
Ти дуже красива співачка, і, власне, коли тебе замовляли на корпоратив, чи були такі моменти, коли замовники дозволяли собі зайвого і, можливо, розпускали руки по відношенню до тебе?
А, були такі моменти, і було їх багато, але ще давно, коли я починала свою співочу кар'єру в гурті «Селфі», і були і спроби зґвалтування навіть, але слава Богу, що не дійшло, вони не довели справу до кінця. Але одного разу до нас увірвалися власники готелю, в якому ми виступали. Посеред ночі вони взяли ключі універсальні і самі в дуже п'яному стані вломилися до мене з моєю партнершою по сцені в номер. До цього максимально тероризуючи нас з боку адміністрації, обриваючи нам телефони, виносячи нам двері і ігноруючи всі попередження нашої охорони, яка просто в один момент пішла вже спати, думала, що вони вгомонилися. На жаль, на жаль, такі люди існують. От, але...
Як вам вдалося, зрештою, себе захистити?
<laughs> О, слухайте, ми там таке влаштовували. Насправді ми підпирали двері усіма меблями, які ми могли перетащити в ту ніч, щоб ручку не можна було відкрити, але вони їх відбили. У нас стояли пляшки скляні з водою, і телефони були поруч. Тому коли вони зайшли і в темряві, ми одразу включили світло, я взяла пляшку, там була дуже нецензурна лексика, і однією рукою я <laughs> погрожувала, а іншою набирала нашу охорону, охоронця, який спав в сусідньому номері. І це було дуже гучно, тому нас вчасно врятували.
Чи залишило це на тобі якусь певну травму, можливо, страх їздити виступати на корпоративи?
Страху не було, це дало мені величезний урок того, що е, не варто ніколи ні на кого сподіватися, на чиюсь допомогу сподіватися, так? І варто завжди бути е, трохи більш жорсткою, тримати дистанцію, не посміхатися людям, е, яких ти не так добре знаєш, і бути готовою захищати себе сама.
Зазвичай між жінками-співачками дуже часто буває така внутрішня конкуренція, і вони одна одній не допомагають, а навпаки, інколи переходять одна одній дорогу. Чи були в тебе конфлікти з якимись українськими співачками? Якщо так, то з ким?
Слухай, я б навіть не обмежувалася категоріями між співачками. В принципі, між жінками є конкуренція, і в нас її е, виховують вже епохами, конкуренцію одну, одна до одної. Так? Тому, звісно, особливо коли це дівочі гурти, там взагалі, ну, я пропрацювала в дівочому гурті п'ять років, я знаю, що це за кодло. І, в принципі, в майбутньому не планую якусь довгострокову співпрацю з дівчатами в, і ділити з кимось там сцену.
А ти бачиш якісь такі криві погляди в твій бік від е, відомих українських співачок?
Постійно, постійно, я вам більше скажу, що співачки вже з іменем, там, признані артистки, народні артистки України деякі, вони, коли приходять спілкуватися зі мною на телеканал М один або на Люкс ФМ, то вони відповідають мені на питання, не дивлячись мені в очі, хоча ми з ними не мали ніколи ніяких конфліктів. От в цьому, в цей момент ти відчуваєш,
А хто це? Можливо, ти скажеш, і вони змінять своє ставлення, або напишуть тобі, і ви е, потиснете одна одній руку.
навіщо? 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 Ні.
Підписуйтеся на наш ютюб канал та не забувайте залишати свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!